Мене звуть Зоряна Романів, я з міста Львова, мені двадцять три роки. І в цей проект я прийшла м, пропагувати в першу чергу етномузику. Оскільки в нас е, проект називається «Голос країни», повинна, мабуть, звучати більш автентично. Я б не хотіла запам'ятатись таким артистом, який виходить і виконує якусь бельбердінь.
Зоряна, ви співаєте у храмі. Як ви туди потрапили? З чого почалася ваша там робота?
Ну, я не знаю, чи можна назвати це роботою, але мій спів у храмі почався з дитинства. Одного разу в музичній школі моя вчителька по фортепіано запропонувала мені якось прийти на службу. І я прийшла і більше від, звідти, можна сказати, не йшла.
Шоу-бізнес може стати на заваді співам у храмі? І якщо б так сталося, що б ви обрали?
Мені здається, ну, шоу-бізнес залежно в якому прояві.
Тобто ви не збираєтеся ставати тою артисткою, яка буде оголюватися заради, заради кар'єри, таке і таке інше?
Ні, ні. Однозначно. Однозначно. Є речі, про які я не хочу говорити, тому що я не вважаю за потрібне виносити те, що на, ну, на якийсь загальний, на широкий загал.
Особисте життя – ось що приховує ця дівчина, яку можна назвати галичанкою у футлярі.
Чого глядач не має знати? Та глядач все, що захоче, те й буде знати. Те, що йому покажуть, те він і буде знати.
Насправді Зоряна приховує те, чого в її житті поки що немає, а немає кохання.
Я постараюсь зачепити не тільки скрипку. Я думаю, все вийде. Я надію, що все вийде.
На скрипку Зоряна все ж таки розраховує найбільше. Та чи справдяться її сподівання? Ягудки – так називається ця старовинна українська пісня, в якій живуть традиції, знання та сила наших пращурів. Львівське лється, мов пісня з покоління в покоління.
Ой, беру я ягудки,
Мені здається, Олег Скрипка має натиснути кнопку просто на перших акордах.
не беруться,
Правда?
а вже з мене всі люди сміють. А ставайтеся, ягудоньки, в пару, бо я їду за Ой, окно є, нехай лес почує, нехай мати вечора
Браво!
Молодець.
Просто люкс. Просто.
Навіть не знаю, що сказати.
Это было круто.
Дякую.
Нескромне питання. Як, як, скільки тобі років? Нескромне питання, все ж таки скажи.
Зразу бере в свої руки людина.
Мені двадцять три роки. Мене звати Зоряна Романів.
двадцять три.
Я з міста Львова.
Зоряна. Львова! Ти в надійних руках, в надійних руках, і е, у Тіни дуже гарний смак. Оце, ну, це я абсолютно щиро.
Дякую тобі, Олег.
В, не, в неї гарний смак, і вона з тобою буде гарно працювати. І якщо вам буде потрібна моя допомога, you welcome, я допоможу.
Дякую тобі дуже, я тебе вітаю. Ну йди, хоч обнімемось чи що.
Дякую вам.
Ні, дуже гарно, дуже гарно.
Зоряна, Зоряна.
Дякую.
До зустрічі.
Дуже красиво.
Вітаю, Зорянка, вітаю.
Зоряна Романів, я тебе вітаю і ласкаво просимо у «Голос країни».
Головне питання, чому ж пан Скрипка не обрав виконавицю? Свою позицію зірковий тренер пояснив ще до відбору наосліп. Працювати лише з етно йому не цікаво. Коло його музичних вподобань неосяжне.
Це така класична стара естрада, яку я шаную і люблю. Це мелодійний рок, такий лагідний рок, лагідний джаз, мюзикл, романс.
А новий тренер Зоряни впевнена, дівчина яскраво проявить себе у різних жанрах.
Час покаже, якою вона буде. На то є і шоу. Ми будемо здивовувати. <laughs> І, по-перше, самих себе.